Зроблена чергова поличка для замовника. Цього разу е, стелаж зроблений на чотири полиці. І от таку має, такий має вигляд. Стелаж повністю йде вже з освітленням. На кожній полиці лампа. Е, На кожній лампі вимикач, який можна е, вмикати. Тобто, якщо не потрібно, можна вимкнути. І от таким чином поличка готова до квітів. Трішки зменшив я висоту, тобто від полу тепер двадцять сантиметрів, і тим самим е, зменшилась висота самої полиці метр вісімдесят. Ну, якраз чотири полички сюди ідеально вписалось. Ось така. Зараз ми беремо її, розбираємо і готуємо до упакування та відправки до замовника. Розбираємо, як оці бокові будуть на місці, а оці, ну, ті, що по довжині планки, ми відкручуємо. І клієнтові остається тільки вдома скрутити і вже ставити можна квіти. Всім дякую за увагу. Всього доброго.